Готові? Бо я, чесно кажучи, ні. Я коли перший раз побачив цей СпаБасейн, мене перехопило подих. Це новинка від англійської фабрики Superior Wellness. Просто подивіться на цей космічний корабль, розрахований на п'ять осіб. Всередині дуже багато місця, два лежачих, три сидячих, різноманітні форсунки на кожному посадковому місці. Навіть є мультифорсунка для ніг, є ротаційні форсунки, імпульсні, точечні. Приміняються майже всі техніки масажу. Обшитий дуже якісною композитною дошкою, має карбонові кути з підсвіткою, акриловий скімер, деяких моделей він пластиковий. У цьому році нові брендовані водоспади. Тут у нас Bluetooth аудіосистема. Ви можете слухати улюблену музику, коли купаєтесь в даному спа. Це у нас відерко для шампанського. Просто уявіть, як ви зі своєю коханою людиною насипете сюди льда і будете насолоджуватись у даному чудовому спа. Але це ще не все. Також у комплектацію входять сходи, дуже стильні, з композитної дошки. Ну і, звичайно, величезний сенсорний дисплей. Також є можливість встановити Wi-Fi модуль і керувати цим басейном з вашого мобільного телефону. Тому, якщо вас зацікавив цей спа, будь ласка, звертайтесь в нашу компанію, і ми підберемо вам найкращий варіант. У нас самий великий склад спа-басейнів в Україні, до речі.